Уранці ще тільки небо почне наливатися, і вітер зелений чалить вдалечінь, уже Сковорода встає з досвітньої молитви і в сад іде. Там птиці ранок опадуть, клюють, клюють, не доклюються, і солодко співають, сон розказують. А сонце скрізь у всі кінці, мов над главою Мойсея, послало сяючі роги. І дзвонить, і гуде, і світлом землю наповняє. Щедро, щедротно. Сковорода на землю упаде, цілує квіти, трави гладить, росою очі, немов незрячі, протирає. О Господи, як Ти всього мене наповнив щедро, щедротно, пошли ж душі моїй спокій, і мир, і злагоду, і любов. Я більш нічого не бажаю. О, всеблаженний, і всеблаженний знову десь почує, і Сковороді такий мир у серце війде, що від радості він і бігає, і плаче, і кожне дерево вітає, метелику й комашці дякує за все, за все. Павло Григорович Тичина, поема «Сковорода». Граємо далі! Граємо далі! Справа номер 2.
Мене обсіли рани смертоносні, адові біди надійшли незносні, найде страх і тьма, ах, лиха година, злая хвилина. Ріжуть утробу терни бід нестерпні, гірко на серці, гірко аж до смерті. А хто мене цього часу позбавить, хто ж бо поправить?
Так африканський олень прагне скоро, скорше за птаство, пити мчить у гори, а спрага пече, насичена гадом і всяким ядом. Я на Голготу спішу наодинці, там мій Спаситель висить між злочинців. Це Іоанн тут при хресті ридає, хрест обіймає.
Я!
Мене обсіли рани смертоносні, адові біди надійшли незносні, найде страх і тьма, ай лиха година, злая хвилина. О Ісусе, о моя відрадо, чи ще живий ти, о страждальців радість, дай рятівну мені ціль у цій страсті, не дай пропасти. Не дай, не дай пропасти, не дай, не дай, не дай пропасти.